Ці речі частина те, що сам з групами зробили. Частина хлопці привозили. Оця реч, це дуже знаменита реч. Це рація російська комбрига. Були з цією рацією зроблені кое-які дії. І допомогла дуже-дуже добре п'ятдесят третій бригаді ця рація.
А прикраси?
Прикраси — це піймали кацапа одного, почали обискувати, у нього знайшли оцю баночку.
Не допоміг йому вітамін С
Ні, коли відкрили баночку, було оце все. От тоді ми його вже попросили попрощатися. Він десь дівся, почав тікати, десь удрав, не знаємо де. Шукати не шукали. Ну і надовго удрав, на дуже довго. Оце те, що вони йшли і чого йшли воювати. Це не золото, нічого, це чисто біжутерія. І е, представ, що оце все видиралося з вух дітей.
і часто посмертно.
Ну.